Це лісова частина степової Донеччини. Ми працюємо на замаскованих позиціях артилеристів. Вони полюють на ворожі гармати. Дерева навкруги порубані й посічені ворожою шрапнелью. Над головою постійно свистить, гримить, і ти мимоволі тиснешся до землі.
От заїхали на позиції, так нас вітають. Тут, ну, в принципі, кожні декілька хвилин йде розрив, а, вибух, якісь постріли.
О, так ти так спортом займешся нарешті.
Коротше, я цивільний, мені можна пригинатися.
Але от вояки поводяться спокійно. Це значить, що зараз відносно безпечно.
Ну, вони, може, активізувалися, дуже багато виходів, спровоцирують, хочуть знайти, обнаружити.
Ні, у мене питання от, е, е, про вашу саме реакцію. От, ну, я бачу, що ви навіть оком не моргнули. Ну, тобто я там постійно намагаюся пригибатися, да? А, а, от, от як зараз. Е, як ви так звикли?
Ну, по-перше, нас вже нічим не злякаєш, ми вже до цього звикли.
Але ця відносна безпека, ну дуже відносна. Вояки постійно слухають повітря, в якийсь момент просять нас підійти до бліндажів, бо прилітати починає ближче.
Касетні боєприпаси ворог використовує, гради використовує, ствольну артилерію, міномети. Тобто з артилерії все в них є, все працює.
Ще живий, ще цілий, все добре. Тому пристосовуємося якось, вчимося, навчаємось. Ось.
А от до цього можна пристосуватися і призвичаїтися?
Так, звісно. Так. Але ж ніхто не застрахований від шального снаряду та шальної пулі. Тому тут як повезе.
Угу.
Як то кажуть, в це казино треба виграти.
Вояки розповідають, зараз вони полюють на ворожу артилерію, тому стріляють рідко, але прицільно.
Йде контрбатарейна боротьба, як з нашої сторони, так і з їхньої сторони. Тобто наші засоби засікають, наша розвідка засікає і доповідають нам цілевказання, і ми відпрацьовуємо по контрбатарейній боротьбі. Тобто засікаються виходи, і определяють місце знаходження ворожих гармат, і наші також починають відпрацьовувати.
А це значить постійне очікування координат від розвідки і постійна готовність.
Ну, от зараз артилерія чекає на координати, і тоді е, гармати зможуть включитися в контрбатарейну боротьбу.
І бити по російських гарматах.
Через певний час я трохи звикаю до прольотів снарядів над собою. Принаймні, якщо військові спокійні, то і я не притискаюсь до землі.
Такі е, свисти тут е, ти чуєш, е, ну, над головою пролітають снаряди, і десь поблизу падає, ну, кожні, мабуть, декілька хвилин. І вже після десятого прольоту е, ти трохи звикаєш і перестаєш е, ховатися, присідати, залягати. Ну, тому що це насправді на безпечній дистанції вони вибухають.
А невдовзі розвідка дає координати ворожої гармати. Її, як говорять самі військові, одразу ж відпрацьовують. Така методична робота артилерії дозволяє не швидко, але невпинно сточувати російський наступальний потенціал. Наприклад, нещодавно росіяни зняли оце. Це гармата Д один у вагнерівців, гаубиця зразка сорок третього року, стріляє лише на дванадцять кілометрів. Стара зброя. Крім того, щодня росіяни кидають сотні чоловік піхоти на штурми українських укріплень. Їх знищують, але й оборонці зазнають втрат. Під російським вогнем і тилові райони.
Вікна побиті, і криша піднялась, мабуть, бо гвіздки повилазили.
Віддалений на десятки кілометрів від найближчого фронту Краматорськ. Російська ракета вдарила біля дитсадка і пошкодила все навкруги. Садочок майже рік не працює, а тепер, може, і взагалі не запрацює ніколи. Обійшлося без постраждалих, та росіяни одразу ж повідомили, що знищили чергову базу нацистів. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.